Всім привіт! Сьогодні я роблю ламінування вій складниками від JOLY:LAB. Спочатку я використовую ось такі багаторазові патчі, також від JOLY:LAB. З такими патчами клієнту дуже зручно. Далі я використовую ось такі бігуді, також від JOLY:LAB. Мені вони подобаються, тому що з ними можна зробити, як зараз популярний, ефект ліфтингу. Після викладки я наношу перший складник. Так як у дівчинки тонкий волосок, я буду витримувати складники по 5 хвилин. Після того, як я витримала перший складник, я наношу другий. Як ми вже всі знаємо, що другий складник у нас відновлює дисульфідні зв'язки та фіксує вії. Далі я використовую ось такі компенсатори для фіксації волосків. Далі я переходжу до фарбування вій. Фарбу я витримую приблизно 6-7 хвилин. Після того, як я зняла фарбу та бігуді, я наношу третій складник. Цей етап призначений для активного відновлення волосяної структури, також до складу якого входять компоненти для активного росту вій. І ось так у нас вийшло. Напишіть в коментарях, як вам результат.